Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні у нас починається івент, Streak Event, повна його назва. Тут нас даже зустрічає такий банер, коли заходимо в гру. Діючий івент, цей день приносить нові челенджі. Ти змагатимешся за все, або в лице і перегружишся, <laughs> якщо ти. Так, ну коротше, в нас починається англійський Everest по стандарту, якщо якийсь новий івент, давайте, коротше. Якщо ти <clears throat> streak перерва, так, ну, в принципі, як Google переводчик перевожу, що понімаю, то понімаю, да? Так, де там у нас цей івент? Ось як бачите, прогрес 0 з 7, комплект, виконай денні глобальні атаки до того, як час закінчиться. А, да, я ще чув, кстати, що вроді, якщо ви виконаєте невчасно, то в принципі нічого даватися більш не буде. Там якось воно це все буде збиватися. Ну, зараз з вами це все подивимося. Виконуй місії кожного дня і отримуй часовий ліміт для твого стріку. Чим довший стрік, розблокуй довший стрік ліги бонусно <laughs> в мультиплеєрі і для інших нагород. Якщо ти не виконаєш місію вчасно, все закінчиться або використай джеми для повернення до місії. Не можна чекати до наступної місії. А, це питання, типу, <laughs> коротше, можна витратити геми, щоб розблокувати нову. Типу, можна не чекати це все, як я зрозумів. Ну, в принципі, все правильно, думаю. Нас зустрічають якісь такі скарбнички, сундучки, да. Так, 30. А, все, поняв. Це, походу, буде бонус по відсоткам нам начисляться. А, поняв. Так, перша наша місія, в принципі, воно буде йти, походу, 7 днів. Отримуй дві зірки з атаки з 60% руйнувань для розблокування цього. Що, за одну атаку, в принципі, тут так, це одна атака виходить. Окей, зараз потещу. Я, коротше, зараз схожу в мультиплеєр в одну катку, а потім подключуся. Так, знайшов базу, де можна було б спокійно збирати 60 зірок і двушку. Зараз будемо це все робити. Так, скинемо давайте отсюда лаву. І даже і мікс наварив, то що в мене не всі герої, ну зазвичай я таким міксом <laughs> я беру двушки, якщо без всіх героїв. Так, давайте інвіз, клон. Maybe моноліт ще заберемо, буде нормально. Це взагалі круто, <laughs> а не нормально. Так. Тут трошки нижче інвіз скину. Забирається інферно. Слухайте, 25% уже забрали. Так, я тоді вже почну розкидувати тут міні-дракончиків.
Так, от сюди треба, напевно, героїв закинути. Я бачу, там буде трошки проблема, напевно, для них. Так, нам ще треба забрати 15%. Зараз думаю, героєм. А, бляха, там лава ще. Це прям фейл. Чуть-чуть вийшов. Так, тут найс. Давайте сюди дропну. Тут можна, кстати, надо буде. Ладно, вже прожму тут квіну. Надо буде забрати ще Dark Сховище. Ну, це просто мені для фарма треба, але, як бачите, ми вже 70% даже набили. Нормально. В принципі, ми місію виконали. Так, найс, там квіна ще під хілочками. Найс, там квіна зараз забере сховище, да, і думаю, можна буде завершити даний раунд. Да, все, там квіна в паркан б'ється, толку від неї не буде. А, так. Давайте ще раз поставлю. Може, там не раз треба виконувати, може, це за день стільки. А, все, поняв. Так, значить так, дивіться, 10% бонусу забираємо. Я так от трошки уважніше почитав, не треба так сразу сказати перекладати, просто сразу, коли вийшов, він почав записувати. То я прочитав, це просто для ліги бонус іде, то це набагато більше ресурсів можна фармити. Наступне у нас друга місія буде доступна через добу якраз. Замітьте, не в 11 годин, а коли ви виконали першу місію, то в той самий час відкриється друга місія тільки на наступний день. Тому бажано зарані це все проходить. Так, ну і далі тут, ну, наостанок у нас тут буде оця перша руда, яка, так сказати, дуже часто всім попадається. Не знаю, на що це говніцо. У мене, якщо тако подивитися, то цієї руди дуже багато прям. Ну, ладно, якщо б там фіолетова. Про зіркову вже не кажу, бо це реально жорстко. Ну, хоча б <laughs> фіолетова це да й була б. Так, ну, в принципі, по івенту все так, то подивитися, раз в добу виконувати місію, ну, думаю, це все доволі просто. Ну, саме класне, напевно, це реально, що бонус, це дуже краще, ніж за руду. Для фарма мені прям знадобиться. Тому все, друзі, от такий у нас обзор на івентик вийшов. Ну, це поки що таки вперше, знаєте, це щось нове для Clash of Clans. Ну, я замітив, в роялі щось таке там похоже є. Там треба фармити коронки і відкривати там теж етапи. Напевно, не так само раз в добу відкривається якась там нова місія, да і все. Тому я буду прощатися. Всім дякую, друзі, за увагу. Пишіть коментарі, чи сподобався вам цей новий івент. Ну, чесно, мені таке інтересно щось виконувати місії, але нагороди щось, ну, таке собі. Ліга, ну, більш-менш все нормально для бонусу, там, для фармасу йде. Тому все, друзі. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також можете вступати в наш клан, ну, від 14 танхолу, ну це так, <laughs> кому треба. Тому все. Всім дякую за увагу, всім пока.